Запровадити додаткові виплати працівникам і працівницям дитсадків та П Т У, як ті, що уряд зробив для вчителів. Таку пропозицію винесли депутати на розгляд постійної комісії з питань комунальної власності, бюджету та фінансів у Чернігові. Нагадаємо, це тисяча триста гривень щомісяця.
В зв'язку з тим, що є рішення уряду і президента про підвищення на півроку окладів вчителям шкіл, щоб було справедливо, треба всім, хто працює в цій сфері, доплатити.
Сьогодні всі освітяни виконують надзвичайно важливу функцію – це не лише знання, а й безпека дітей, враховуючи величезну кількість повітряних тривог, щодня робота всіх навчальних закладів та їх співробітників значно ускладнюється, йшлося на засіданні.
Це невеличка доплата, потреба значно більша за ту роботу, яка на сьогодні робиться освітянами. Проте, принаймні, хоча б така символічна доплата, вона має бути і в закладах дошкільної освіти, і в закладах професійної освіти, всім педагогічним працівникам, для того, щоб прибрати цю вже на сьогодні соціальну несправедливість. В одних закладах доплачуємо, в інших не доплачуємо.
На доплати пропонують додатково спрямувати трохи більше двадцяти восьми мільйонів гривень. Додаткові кошти на сферу освіти у фракції «Рідний дім» пропонують спрямувати і на оснащення предметних кабінетів, оскільки діти отримують освіту вже зараз і мають робити це якісно. До того ж, потребує фінансування і програма «Безпечний заклад освіти». Нагадаємо, раніше очільник управління освіти повідомляв, що директори навчальних закладів почали отримувати штрафи від контролюючих органів. Це, зокрема, ставить під ризик очне навчання.
Це комунальна власність міста, тому ми маємо реагувати, маємо реалізовувати заходи протипожежної безпеки, то реалізація заходів протипожежної безпеки. Хоча на сьогодні в умовах війни дуже багато ініціатив щодо підвищення безпеки в закладах і встановлення системи контролю допуску до будівель, і є ініціативи по металевих рамках. Не знаю, за які кошти це все реалізовувати. Мінімально те, що ми з попередніх років з досвіду реалізовували, систему відеоспостереження дуже необхідна, і це значно підвищує і безпеку, і дає змогу запобігти можливому розвитку конфліктних ситуацій і безпосередньо в самих закладах. І, звісно ж, це першочергово протипожежні заходи, як система сигналізації, оповіщення, евакуації.
Далі пропозиції має затвердити виконком, а начальник М В А видати відповідне розпорядження. Нагадаємо, на цьому ж засіданні депутатської комісії затвердили пропозицію про дофінансування повного виконання заявок військових частин, яким допомагає місто. Зокрема, й тим, хто боронив Чернігів у дві тисячі двадцять другому. Це тероборона та перша танкова. Загалом шести підрозділам, які або отримали часткове задоволення своїх заявок, або ж взагалі не отримали фінансування з бюджету Чернігова, затвердженому начальником М В А.